Ну що ти, я вже тебе заждався. Йди покажу, яку ми нову квартиру взяли в роботу. Тут у нас коридорчик от такий от. Загальна площа квартири 137 метрів. Ну, я вам скажу, що це махіна добре. Не в кожного будинок такий. Оп, подивіться, яке це королівське місце. Ну це ж реально, це просто, ну, це офіс, це кабінет, це може бути все, що хоче. Ванна. Ванна тут, звісно, невелика, але слухай, ну, що тобі треба? Ти помився, ти почистив зуби, тут ще буде стиралочка. Все, ну що ще треба? Ну, поклади ще плитку, натяни потолок, максимум все, що треба. Далі йдемо на кухню. Кухня у нас має 15 квадратних метрів. Тут поміщається робоча зона, да, тут немає так багато розеток, але тут все ж можна зробити, ребят. Слухай, ну і фішка в тому, що це ж, по-перше, новобуд, а по-друге, що тут є АГВ і вже є теплий пол. Всього в квартирі 5 кімнат. Ну і ми починаємо з першої, з вітальні. Простора вітальня, де з комфортом може розміститися вся родина, площа кімнати 23 метри квадратних. Наша друга кімната з балконом на першому поверсі 14 метрів квадратних. Та третя кімната площею 16 метрів квадратних. Ну і ще забув сказати, в цій квартирі в нас є два балкони. І вид з вікна і з балкона прямо на перехрестя Келецька політехнічна. Слухай, ну я ж тобі забув сказати, квартира то це дворівнева. Дворівнева і знаходиться на 10-му поверсі, а другий поверх знаходиться на 11-му. А потім є ще 12, так що не переживай, це не технічний поверх. На другому поверсі у нас дві кімнати, на першому три. Всього 5 кімнат, 130 метрів і всього 127 тисяч. Телефонуй, пиши, буду радий показати тобі цю квартиру. Ну що хочу сказати, будинок цей знаходиться на Келецькій 99Б. Закритий двір та ведеться відеоспостереження. А ще по секрету, тут квартири раніше роздавали тільки шишки.